Цього вівторка, можливо, останній матч «Динамо» в цій Лізі чемпіонів. Я сказав «можливо». Треба подивитися і повболівати. Адже нуль два від Бенфіки у першому матчі не вирок. Хоча й в прохід до групового етапу віриться вже надто складно. Вітя, коли я говорив тобі, що треба забити три голи Бенфіці, я не про асист у власні ворота казав. Ну як так можна було? А Шепелєв поміж ніг пропускати удар від того ж Жілберту, це як називається? Жора Бущан – найкращий гравець кожного матчу. Людиною Манчестер Юнайтед цікавиться. Але ж він не може витягувати всі удари. Важко вірити в команду, коли найгостріший гравець атаки – правий захисник Караваєв. Фух, виговорився. Я вже казав, що Бенфіка – це суперник, якого б дуже не хотілося в плей-офф. Минулого року орли дійшли до чвертьфіналу Ліги чемпіонів і тільки там вилетіли від Ліверпуля. Бенфіка вибила з групи Л Ч Барселону. По ділу закатали їх і вийшли в плей-офф. У тій групі Бенфіка набрала чотири очки в матчах з «Динамо». Взагалі, в історії протистоянь Бенфіки і «Динамо» кияни ніколи не перемагали лісабонців. Шість поразок і одна нічия. Щоб відіграти два м'ячі у нинішньому стані у Португалії, потрібне справжнє диво. Статистика, яку неможливо осягнути розумом. За сім матчів проти Бенфіки «Динамо» навіть не забило жодного м'яча. Сім матчів, нуль голів. Це взагалі законно. Схоже, що стати на шляху сімнадцятого виступу орлів в групі Ліги чемпіонів нинішнє «Динамо» не готове. Так ще й перед «Динамо» Бенфіка отримала паузу в чемпіонаті. Як не складно було б цитувати Йожефа Сабо, але в «Динамо» зараз дійсно немає атаки. Поразка проти Бенфіки стала шістдесятою для українських команд у Лізі чемпіонів. Такий собі ювілейчик. Ну а після два нуль у першому матчі «Динамо» ніколи не проходило своїх суперників у підсумку. Не подумайте, я не те, що називаю «Динамо» приреченим. Просто важливо знати цифри статистики. А диво? Диво завжди може статися. Єдиний легіонер киян зараз поляк Томаш Кенджора. Брак футболістів основи змушує в пришвидшеному темпі підтягувати молодь, якій ще потрібно багато часу на обкатку. Бенфіка, в свою чергу, за двадцять останніх матчів у Л Ч отримала лише три поразки при дванадцяти перемогах і п'яти нічиїх. А за всю історію в Єврокубках двадцять разів перемагала у перших матчах і далі не проходила лише одного разу. В кінці шістдесятих у протистоянні з Аяксом. «Динамо», коли починало двоматчеве протистояння з поразки, лише двічі проходили далі. Востаннє таке було у дві тисячі четвертому з Трабзонспором. Словом, шансів навіть на перемогу в матчі у нас обмаль, не те, що пройти в групу Ліги чемпіонів. Якщо ви впевнені в прохід «Динамо» Л Ч, аплодую вам. Але і Ліга Європи зараз зовсім непоганий варіант для «Динамо». Адже в разі поразки кияни гратимуть саме в цьому євротурнірі. Дякую за вашу увагу. Чекаю на коментарі, вподобайки та підписки. Ну, дуже чекаю. Слава Зе Ес У! Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.
Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! Слава Україні! Слава нації і пиздець Російській Федерації! І пиздець Російській Федерації! Слава Україні!